В дайв-центрі йде підготовка до першого занурення. Перше занурення зробимо у невеличкого острівця Пескадор. Острівець видно попереду. Наш човен зроблений як джонка, фактично є тримараном. Острівець ближче. Ще ближче. Місцевий гід проводить брифінг перед зануренням. Це обов'язково. Псевдантіаси казкові. Різноманітні корали. Різні види губок. Лінкія або синя морська зірка. Голотурія. Губка, а на ній морська лілія. Ще раз дивимось на губки. А тепер у кадрі морська лілія Оксикомантус беннетті. Вона іншого забарвлення. Пливемо вздовж стіни. Внизу пливе риба, подібна до кабуби червономорської, знакомої всім, хто занурювався у Червоному морі. Але це занкл рогатий або мавританський ідол. Ціла зграйка рогатих занклів. На фото зліва кабуба червономорська з родини щетинозубі або риби-метелики. Фото, зрозуміло, зроблене у Червоному морі. А на фото справа занкл рогатий з родини занклові. Їх зовнішня подібність виникла конвергентним шляхом. Доволі часто трапляються колоніальні трубчасті губки.
Псевдантіаси казкові, червоного кольору самиці. Іноді у кадрі з'являються пурпурові самці. А рибки з фіолетовим забарвленням – інший вид псевдантіасів – псевдантіаси тука. Тут зустрічаються великі зграї псевдантіасів тука. Зграйка дрібних рибок. Крилатка антенова. Шість лучів її плавців мають отруйні залози. Укол цими плавцями дуже болючий. Отрута призводить до паралічу дихання, серцево-судинної недостатності та лихоманки. А це крилатка зебра. Теж має отруйні залози на плавцях. Укол дуже болючий, викликає судоми та параліч. Людина часто втрачає свідомість. Кривохвістки звичайні. Ці кумедні риби плавають головою вниз, спиною вперед. Найчастіше їх бачать серед голок морських їжаків. Саме до життя серед цих голок вони пристосувалися. Але нам вони трапилися у товщі води. Наполовину темна, наполовину світла рибка бадіан лірохвостий. Дві риби-метелики жовті довгоносі або риби-метелики жовтий пінцет. Морський крайт звичайний – отруйна змія з родини аспідові, до якої відносяться і кобри та мамби. Отрута крайта значно сильніша, ніж у гримучих змій, бо полює крайт на риб, які стійкіші до отрути, ніж ссавці. Але укус крайта рідко закінчується смертю людини, бо крайт вводить малу кількість отрути.
Різні види невеликих рибок. Переважають псевдантіаси казкові. Скорпенопсис венозний – риба з отруйними шипами. Помітити її дуже складно. А тепер подивимось на нього не збоку, а вфас. Ще раз велика зграя псевдантіасів тука. А тепер перед нами аратрон чорнокрапковий. Він може роздутися та набути вигляду кулі. Час занурення завершується. Ми піднялись вище і пливемо не вздовж стіни, а над плато. Багато різних видів риб. Переважають псевдантіаси казкові. Сині рибки з жовтими хвостами, хризіптери жовтохвості. Корал. В ньому ховаються дасцили триплямисті. Ще одна зустріч з аратроном чорнокрапковим. Мабуть, якась водорость. А в ній ховається паралутера чорносідлова. Вона відноситься до того ж ряду, що й аратрон, але до іншої родини. На фото зліва паралутера чорносідлова з родини єдинорогові. А на фото справа голкочерев гострорилий чорносмугий з родини голкочереві, якого я сфотографував біля Сейшельських островів. Риби з різних родин, але дивовижно подібні. Голкочерев отруйний, тому паралутери, які не містять токсинів, часто приєднуються до зграй голкочеревів у кількості десять-п'ятнадцять відсотків. Тих, кого хижак не може відрізнити від голкочеревів, не з'їдають, а ті, хто відрізняється, гинуть.
От і вижили тільки дуже похожі особини. Тобто паралутера чорносідлова еволюціонувала за ознакою подібності до голкочерева гострорилого чорносмугого. Пливемо від острівця у бік берега, південніше від нашого готелю. Там буде друге занурення. Анна Сергіївна відправляється у воду великим кроком. Попереду від нас зелена черепаха. Чомусь черепаха розвернулася і попливла до нас. Черепаха запливла у грот і там сховала свою голову, демонструючи нам хвіст і свою повну зневагу. Далі ще одна, дещо менша черепаха. Риба янгол королівська. Вниз пливе риба-янгол лірохвостий ламарка або Genicanthus lamarck. Морська лілія. Губка. Ці два види трапляються постійно. Горгонарія велетенська. Дуже гарний корал. У нашого філіппінського гіда запотіла маска, і він виконав класичну вправу зняття маски під водою, її очистка та одягнення. Всі таке вчилися робити. Ми запливли у грот, щоб побачити дивовижного молюска, електричного полум'яного гребінця. Складається враження, що ми бачимо електричну дугу, але це лише відкривається і закривається частина його мантії, що має світловідбивні властивості. Тобто ми бачимо відбите світло наших ліхтариків. В темряві ніякого ефекту електричної дуги не було б.
Я відплив, і тепер мої друзі Дмитро та Анна Сергіївна дивляться на цього двостулкового молюска з родини Ліміде. Що це? Я не знаю. Припускаю, що якась губка. Двостулковий молюск з родини Сапонделіде. Про перлини в мушлях представників цієї родини нічого не пишуть. Але мені здається, перлина там була. Вниз попливли якісь гарупи, а у центрі риби-метелики вимпельні рогаті, або горбоголові, або бурі. Ящероголов червоний або ящероголов різнобарвний. Спиноріг або балістап помаранчево-смуговий. Кабуба жовтохвоста. Gnathodentex золотаво-смугастий або золотий морський лящ, або смугастий великоокий лящ. Якісь дуже великі особини. Я таких ще не бачив. Перебуваємо на глибині близько п'яти метрів, вже не біля стіни, а над плато. Тут багато різних видів риб. Голозябровий молюск Goniobranchus coi. Гід показує Дмитру та Анні Сергіївні голозябровика. Фільмую двох риб-метеликів чорнохвостих. Повз пропливає риба-метелик баронеса. Майнула риба-носоріг однорога. Хроміси димчасті, темні та абудевдуфи звичайні, смугасті.
Після занурень з аквалангом можна ще поплавати з маскою, трубкою та ластами. Поганяти косяки риб. Загравання стегастесів чорних. Ці рибки дуже швидко тікають. Думаю, вони з родини губаневі, можливо, таласоми місячні.